Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз глянемо з вами, наскільки зараз ворог готується нападати. От прямо е, нападати, заходити. Я не маю на увазі з повітря, я маю на увазі саме новим наступом. Ми зараз глянемо. Е, хочу сказати, що так, вони дійсно готуються, але є деякі нюанси. Що у нас тут падає? У нас тут падає така карта. Відлюдник. Дивіться, дійсно готується, це не новина і так далі, але це зовсім інше, не так, як раніше. Я б сказала, що іще більше з жорстокістю, і щоб так, знаєте, як налетіли і знесли. Руйнація через вибухи, так, щоб налітати і все це робити. Зараз інтенсивно ведеться між ними там перемовини. Я хочу сказати, що між ними є великі, між тими, хто це вирішує зараз, недомовки, тому що я маю на увазі інформація, яка обговорюється, а вона взагалі кудись не витікає. Тобто, от, наприклад, тут коло, тут коло, тут коло, там, де обговорюється, передається лише та інформація, яку потрібно там десь чути. Певна інформація не витікає. Ось так. Яка саме по тотальній руйнації? Ось така сама. От, от яка інформація. Ось так, по тотальній руйнації. І руйнації може означати також саме водяні різні споруди. Розумієте? Ось так. А також, ну я зараз не хочу казати про те, що мова йде про те, що не так вийшло, як вони планували, що вони вдарили по ГЕС, і там щось от їм не сподобалося, не ті результати. Це воно є, да, присутнє. Але зараз, мова кажуть, вони, вони обговорюють, як треба вдарити, щоб не було такого, скажімо так, недопрацювання такого. Тому а, вирішують по-новому щось вступати в боротьбу, щоб більш точніше а, бити. Ось так, щоб більш точніше, щоб більш а, мати більше успіхів. Ось так, мова про це. Ну і, звичайно, обговорюю також про, скажімо так, український захист недостатній, тобто, що сил України менше, ніж в них.
Бачите, тут я питання, чи готують наступ, а тут мова йде про те, що вони обговорюють, що е, не допрацювали по українським ГЕС, е, що треба більше, точніше вступати в боротьбу і точніше бити, щоб мати результат. Що ще планують по наступу України? Перехід. Вони планують, по-перше, вони планують те, що стоїть на воді, щоб вдарити так, щоб воно вже, скажімо так, пішло, да, тобто потонуло, можна сказати. Ось, і це споруди, які мають нерухомість. Ось таким нападом, щоб дійсно, дивіться, от напасти і як можна більше розруйнувати все. Тут сила перевернута, мається на увазі, що бити будуть намагатися сильно і так, щоб по, по тим містам, можливо, де вони думають, де може бути захист цих водяних споруд. Ось так. Тут мова про те, щоб бити по спорудам, і це найголовне. Бачите, я запитала про одне, відповідь про інше. Ну, ось так. Дякую за увагу, любі.